Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді B M W X п'ять сорок E.
При першому знайомстві B M W X п'ять сорок E виглядає як звичайний ікс п'ять, великий солідний кросовер, довжина чотири цілих дев'ять десятих метрів і ширина один цілих дев'ять десятих метрів, класичний силует з великим капотом. Диски двадцятого радіусу. Гібрид, що заряджається, дізнається лише по одній деталі – лючок для зарядки в лівому передньому крилі з боку водія. Лючок невеликий, зі своєю кришкою і контуром, що підсвічує при зарядці. Салон B M W X п'ять – класичний B M W стиль. Передня панель з великою вставкою з дерева, розвинена центральна консоль, великий тунель і подіум по важіль А К П П. Попереду зручно, все-таки ергономіка B M W. Ззаду дуже простора, адже у плагін гібрид B M W X п'ять акумулятор встановлений у задній частині кузова у підпіллі багажника. Водночас акумулятор відносно невеликий, він лише трохи зменшив об'єм багажного відсіку і виробник обіцяє стандартний багажник на п'ятсот літрів. Пробіг на цьому авто вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят два кілометра. Присутня проекція на лобовому стеклі. А тепер я вам розповім коротко про режими eDrive. Режим Авто eDrive – це система автоматично керує включенням, відключенням електромотора або Д В С. Режим Max eDrive – це максимальне використання електроприводу. І третій режим – це система підтримує заданий рівень заряду акумулятора і можлива примусова зарядка акумулятора в дорозі під час їзди. Також є перемикач загального стилю їзди – це Eco Pro, Комфорт та Спорт. Комбінація обраного стилю їзди та режиму eDrive дає широкі можливості керування характером автомобіля. Камера триста шістдесят.
Також передня камера. За що особисто я люблю B M W, це за їх мультимедіа. Все дуже чітко і зрозуміло, особливо в інформації про автомобіль. Тому ви можете бути впевнені, що повна інформація щодо стану вашого авто буде чітка та зрозуміла. Також є панорамний дах.
Дякую за увагу. Приїжджайте у Good Cars.